Тему продовжимо обговорювати із заступником міського голови Черкас Олексієм Леоновим. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
І перше запитання. Розкажіть, будь ласка, у який спосіб черкасці можуть отримати оскол для асфальтування своїх провулків?
Ну, в першу чергу треба мешканцям звернутися з заявою до КСНів, органів самоорганізації населення. Після цього спеціалісти департаменту житлово-комунального комплексу виїжджають на місце, розглядають той провулок чи ту вулицю, яку мешканці хотіли б пропрацювати в осколі, і визначають, що необхідно зробити попередньо підготовчі роботи, яку кількість осколу необхідно укласти і якою технікою попрацювати.
Скільки людей вже звернулося до мерії, щоб отримати оскол, і чи вистачить матеріалу на всі заявки?
Знятого з вулиць осколу буде абсолютно достатньо. На сьогоднішній день звернулося два райони, це Луначарсько і Дахнівська. Почали звідти працювати. На Луначарці повним ходом йдуть роботи, інші заявки зараз опрацьовуються. Попередньо також мерія ще пропрацювала всі вулиці, проїзди і дороги, на яких немає абсолютно ніякого покриття, тому ми маємо оперативну інформацію, яка одночасно порівнюється з тими заявками, які дають нам мешканці.
Скільки коштуватиме черкасцям заасфальтувати, приміром, 100 метрів дороги, і що робити тим жителям, у яких немає таких коштів, на жаль?
Ну, ви знаєте, неможливо сказати однозначно, скільки буде коштувати заасфальтувати 100 квадратних метрів, тому що абсолютно різні дороги, абсолютно різні вулиці, на яких є вже на сьогоднішній день проведені підготовчі були роботи тими ж самими мешканцями або комунальними службами, зроблена підсипка, зроблено ущільнення, і тому залишається тільки покласти один оскол. На інших вулицях абсолютно, будемо казати, тільки ґрунт лежить, тому там треба робити доволі суттєві підготовчі роботи. Однозначно вартість, де немає підготовчих робіт, буде набагато вищою. Робили прорахунки, вартість орієнтовно складає від 5 десь до 20 гривень за один квадратний метр. Ще раз хотів би повторити, що оскол надається безкоштовно і транспортування до місця укладання також проводиться безкоштовно для мешканців.
Зрозуміло. А скільки може протриматись таке дорожнє покриття, чи є якісь гарантії?
Ну, по-перше, ми зараз його кладемо в таку пору року, яка дійсно ідеальною є для укладання осколу. Це високі температури. Це по-перше. По-друге, якщо притримуватися технології укладання, укладаючи на нормальне підґрунтя, використовуючи певну техніку. Будемо казати так, що і в нормальні погодні умови, то дорога з осколу буде триматися доволі довго. І в нас є на вулицях декотрих лежить цей оскол, він лежить роками і нічого абсолютно. Залежить також іще від того, який транспорт по ньому буде рухатися. Якщо це буде великоваговий транспорт, рухатися, розвертатися на місці, ну, ви розумієте, що і навіть нормальний асфальт, якісний, він теж через певний час порушується.
І останнє запитання. У місті нарешті розпочали капітальний ремонт доріг. Що вже вдалося зробити?
На минулому тижні ми розпочали роботи по капітальному ремонту з вулиці Хрещатик. Розпочато було фрезерування. До речі, весь оскол, який знімався з вулиці Хрещатик, він використовується на районі Луначарського, на укладання на дороги, які не мають нормального покриття. Сьогодні ми з фрезеруванням закінчуємо і переходимо до наступного етапу – це підняття люків на проїжджій частині, вирівнювання бордюрів, облаштування понижаючих пандусів. Після цього будемо укладати вирівнюючий шар. Є чіткий графік, до кінця місяця він відпрацьований. Йдемо на сьогоднішній день в графіку, не відхиляючись від нього.
Олексію Павловичу, дякую вам за відповіді. Дякую, що завітали до нас у студію. До побачення.
Дякую вам за запрошення. До побачення.
А я нагадую, що сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був заступник міського голови Черкас Олексій Леонов.